Замовив замах на власну дружину. Прикарпатець разом зі спільником спланував умисне вбивство. Зловмисники хотіли ввести жінці смертельну дозу наркотиків, однак їм завадили правоохоронці. Яка причина такого жорстокого задуму? Дивіться далі.
Вбити дружину через ревнощі хотів сорокадев'ятирічний франківець. Замах на її життя він спланував разом зі спільником. Навіть знайшли виконавця.
Зловмисники підшукали виконавця, якому пообіцяли дві тисячі доларів за те, що він мав ввести тридцятишестирічній потерпілій смертельну дозу наркотичних речовин.
Однак перед вчиненням злочину на слід чоловіків вийшли правоохоронці.
За силової підтримки спецпідрозділу «Корд» обох фігурантів викрили перед вчиненням злочину. Їх затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За місцями проживань фігурантів провели обшуки. Поліцейські виявили саморобні вибухові пристрої, їх вилучили та направили на експертизу.
За спланований замах обом затриманим уже повідомили про підозру. Наразі їм обирають запобіжний захід.